Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 17 березня 2024 року колишня спікерка Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі заявила щодо слів лідера демократичної більшості в Сенаті Чака Шумера, які стосувались нових виборів в Ізраїлі, потрібно прислухатись, оскільки репутація Ізраїлю знаходиться під загрозою, і це відбувається через поглиблення гуманітарної кризи в секторі Гази. Ми говорили у попередньому відеоматеріалі про виступ Чака Шумера, так, фактично, де він розкритикував уряд Нетаньягу і закликав до проведення нових виборів в Ізраїлі. Керівники республіканської партії в Конгресі, це спікер Джонсон та лідер республіканської меншості в Сенаті Міч Макконнелл, достатньо негативно поставились до цих слів з боку Шумера, сказавши, що ці слова були, власне, недоречними і Сполучені Штати Америки не мають втручатися в політику Ізраїлю в контексті того, який там має бути, власне, уряд і коли потрібно проводити там вибори. Раніше в цей ж день прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу заявив, що коментарі Шумера були абсолютно недоречними і відмовився від зобов'язання щодо нових виборів. І це також він говорив сьогодні, 17 березня. Далі Пелосі зазначила наступне. Презентація прем'єр-міністра довела необхідність виступу Чака Шумера. Його промова була актом мужності, актом любові до Ізраїлю. Її останні коментарі підкреслюють зміну риторики серед вищих американських лідерів щодо Ізраїлю. Минулого тижня президент Джо Байден заявив, що Нетаньягу більше шкодить Ізраїлю, ніж допомагає, і назвав можливе вторгнення в Рафах червоною лінією. Але далі він уточнив, що її перетин не призведе до каральних заходів проти Ізраїлю. Також Білий дім і демократи Конгресу найбільш критично ставляться до погіршення гуманітарної ситуації в секторі Газу. Це велика смертність палестинців, так, жінок, дітей. І, власне, це питання є таким фактором впливу під час проведення загальних виборів у Сполучених Штатах Америки 2024 року. Це ми бачили по результатах праймеріз серед демократів, які відбувалися в штаті Мічиган, де Більше сотні тисяч людей не підтримали Джо Байдена, так, а вибирали цю опцію без зобов'язань. І там був певний заклик, щоб люди це обирали. Таким чином вони намагались показати свою позицію до Байдена, що потрібно здійснювати тиск на Ізраїль в цій політиці, яку він веде в секторі Газу, в цьому, власне, протистоянні. Далі Пелосі сказала, що Нетаньягу, ймовірно, не обізнаний або погано проінформований про гуманітарну ситуацію в Газі після того, як прем'єр-міністр заявив, що Ізраїль вживає належних заходів для розширення кордонів допомоги. Коли ми надаємо допомогу Україні, ми наполягаємо на тому, щоб вони не заважали нам надавати гуманітарну допомогу. Ще одна цитата Пелосі. Далі вона розкритикувала Нетаньягу за нападки на Шумера через його пропозицію провести нові вибори в Ізраїлі, вважаючи, що прем'єр-міністр раніше намагався втрутитись в політику Сполучених Штатів Америки. І тут CNN говорить про те, що мова йшла про давню критику Нетаньягу в бік Обами та ядерної угоди з Іраном. І далі це завершується реакцією колишнього президента США Дональда Трампа на ось цей виступ Шумера. Була атака в бік лідера демократичної більшості в Сенаті за заклик до нових виборів в Ізраїлі. І також він критикував лояльність Ізраїлю до демократичної партії Сполучених Штатів Америки. Ну, ми ще у відео з виступом Чака Шумера так говорили про основні причини, так, чому, власне, зараз демократична партія, так, вона показує відповідну позицію в бік Ізраїлю. І це ми простежуємо як у Шумера, це ми простежуємо вже в Ненсі Пелосі, конгресвумен достатньо впливової і колишньої спікерки Палати представників. І тут навіть наводиться теза Байдена, так, коли він минулого тижня заявив, що Нетаньягу більше шкодить Ізраїлю, ніж, знову ж таки, допомагає. Це, знову ж таки, з однієї сторони посил до Ізраїлю, так, що потрібно якось змінювати позиції в секторі Газу, йти там на перемир'я, на припинення вогню, щоб гуманітарна допомога вчасно доходила до палестинців. А з іншого боку, це показник до тих людей, які мають, власне, претензії до Байдена за політику щодо Ізраїлю, який веде протистояння в секторі Газу, що ось ми намагаємося це змінювати. Так, ми закликаємо Ізраїль так, щоб він йшов на певні дії, які ми сказали вище. Тобто причина таких позицій, в першу чергу, вона, скажімо відверто, стосується виборчих процесів, які відбуваються у Сполучених Штатах Америки. Про це потрібно, власне, достатньо чітко говорити. Будемо, власне, далі спостерігати, як уже на слова Ненсі Пелосі будуть реагувати в Ізраїлі, республіканська партія, і як це буде впливати на підтримку президента Джо Байдена, який достатньо залежний від цих подій, які відбуваються як і в контексті внутрішньої політики у Сполучених Штатах Америки, так і коли ми говоримо про зовнішні якісь процеси, на які Сполучені Штати Америки мають вплив. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!